Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Hyundai Santa Fe, автомобіль у нас дві тисячі тринадцятого року випуску, два і два надійний дизельний двигун на сто дев'яносто кінських сил, високий кліренс, гарна гума, все є у автомобіля. Є камера заднього огляду, парктроніки позаду, панорамний дах. Зараз покажу вам по салону. Чорний шкіряний салон, стан пасажирського сидіння, звичайний гідротрансформатор, стан рычага перемикання передач, підігрів переднього ряду, парктроніки відключаємо, клімат двохзонний, екранчик мультимедії штатний, ну і двигун, котрий робить без ніяких помилок, ніяких нарікань немає, повний у нас мультируль, є круїз-контроль, є додатковий валик під спинку та й панорамний дах, що робить цей автомобіль ексклюзивним в плані комплектації. Так, покажу вам стан двері, дверної карти, ну і задній ряд. Позаду у нас багато місця, комфортний просторий салон, можна регулювати по наклону заднього ряду спинки. Також стан дверної карти без зауважень. Двері у нас закриває поріг, що немало важливо. Класний автомобіль, котрий я раджу приїхати побачити самостійно, місто Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Встигніть приїхати, побачити, потестити та купити. Можна придбати у кредит, лізинг, Trade-In, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо саме на вас.